Мене звати Валерій Недбай, я є менеджером відділу з розвитку бізнесу K P M G в Україні. Так, у багатьох випадках це треба розуміти, що партнерські організації потрібні. За багатьма програмами вимагається або створення певного консорціуму з декількох країн Є С, це можуть бути партнерські організації державного, недержавного сектора, це можуть бути дослідні організації, це можуть бути підприємства малого і середнього бізнесу з певної країни Є С. За багатьма програмами необхідно принаймні три країни Є С, але за певними інструментами фінансування для малого і середнього бізнесу можливо написання проєкту для отримання фінансування однією організацією. Зараз при оцінці проєктів в Європейському Союзі існує, здається, п'ять, за різними програмами різні, різна кількість, але зараз існує п'ять так званих панелей експертів, кожна з яких відповідає за оцінку свого напряму. Тобто, якщо це науково-дослідницька робота, це буде панель експертів відповідної галузі. Якщо це малий і середній бізнес, це може бути регіональні експерти або залучені економічні експерти і фінанси. Фінансові аспекти оцінюються відповідною панелью експертів фінансової галузі. Загалом проєкт для фінансування має отримати не менше тринадцяти балів. Кожна так звана панель експертів виставляє до трьох балів. Це може бути, наприклад, від одного до двох балів за фінансову складову, за технічну складову, за аналіз здійсненності, за відповідність пріоритетам європейським, за відповідність європейським горизонтальним принципам. Тобто у результаті проєкт, який претендує на отримання фінансування, має мати не менше тринадцяти балів. Підписується грантова угода, в якій прописується чіткий графік виплат і чіткий графік результатів робіт. Для виконання робіт створюється проєктна група для виконання проєкту, яка має звітувати через певні періоди часу. Це може бути, наприклад, місяць або двомісячні періоди. За результатами виконання першого етапу надається фінансування другого етапу. Тобто здійснюється Зазвичай здійснюється чіткий незалежний моніторинг виконання проєктів. Кожен етап проєкту підкріплюється певним результатом і звітом. За результатами виконання першого етапу надається фінансування для другого етапу. За результатами другого послідовно, відповідно, надається фінансування, е, подальшого фінансування. Тобто успішне виконання етапу призводить до отримання наступного траншу. Якщо компанія не виконує певні роботи або певні зобов'язання, взяті на себе, на себе, можуть навіть вимагати повернення коштів. Так, такі випадки бували, тому треба ставитись дуже уважно до всього, що ви підписуєте, і, зокрема, це дуже уважно до положень грантової угоди, дуже уважно до розробки бюджету проєкту і до взятих на себе зобов'язань. Прибутковість у рамках гранту не закладається. Є розуміння прийнятних витрат. Прийнятні витрати – це витрати на адміністративні, на управління проєкту, на певні логістичні аспекти проєкту, на розробку певних обґрунтувань тощо. Розмір прийнятних так званих витрат залежить від певної програми і може складати від десяти до тридцяти відсотків. Якщо у підприємства вже є написаний проєкт, наприклад, достатньо інноваційний, на розробку нової проривної технології, на впровадження якихось нових технологій, але саме під нього немає фінансування. Що потрібно зробити і що можна зробити у такому випадку? У такому випадку треба подивитися суміжні програми фінансування, які зараз існують. Наприклад, у вас є проєкт розробки інноваційних сонячних панелей, але саме сьогодні або цього року фінансування не, не надається, немає у рамках Європейського співтовариства пріоритету на цей, на, на цей напрям. Вам потрібно подивитися на суміжні проекти та програми, які існують на сьогодні. Наприклад, це можуть бути створення нових робочих місць у певній сільській території, на, на певній сільській території. Це е, розвиток е, туристичної галузі за рахунок впровадження новітніх технологій, тобто освітлення е, туристичних об'єктів за рахунок сонячних панелей, панелей тощо. І дещо де, доопрацювавши проєкт, можна зробити певні коригування в існуючий проєкт і намагатися отримати фінансування.
Для отримання гранту необхідно: перше. Розробити концепцію вашого продукту. Друге. Написати проєкт. Проєкт е, отримання додаткового фінансування. І по-третє, знайти відповідну програму додаткового фінансування. Як приклад, можна ознайомитися е, з програмами, доступними для фінансування, на урядовому порталі е, Косме е, Міністерства економіки України. Після того, як ви написали проєкт і обрали програму відповідного фінансування, яка вас влаштовує за всіма параметрами, ви надсилаєте проєкт на оцінку і очікуєте результатів. Оцінка м, здійснюється декілька разів на рік, залежно від дати подачі.